Ми запрошуємо Віктора Трегубова, начальника управління комунікації угруповання Об'єднаних сил. Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Хочемо розпочати розмову саме із Куп'янська. Російське командування планувало, що росіяни захоплять Куп'янськ до п'ятнадцятого листопада. Терміни захоплення провалені. Яка ситуація тут зараз? І розкажіть, будь ласка, що із спробами ворога накопичитися в місті?
Ну, саме в Куп'янську ситуація доволі таки цікава, а особливо тим, що нещодавно росіянам прийшла команда, їм почали скидати прапори, і вони цими прапорами почали махати. От, щоб показати, що вони в місті начебто є, і щоб показати, що начебто Путін і Генеральний штаб не збрехав. Але тим не менш, при всьому при цьому, ну, ці прапори добре посвідчують ті позиції, з яких вони ними машуть, тому вони трішки розмінюють реальну присутність росіян в північних районах міста на фіктивну. Ну, це взагалі властиво дещо російській пропаганді, але тим не менш. Станом на зараз іде операція по ліквідації осередків росіян в північній частині міста. Ну, не скажу, що дуже просто, але враховуючи те, що вони все ж таки відрізані від основних постачань і те, що їм не може зараз ефективно надходити поповнення, ну, вони зараз у значно, скажімо так, гіршій ситуації, ніж були там українські захисники навіть в найгірший момент. Тому будемо сподіватися на краще, хоча треба розуміти, це все ж таки міські бої. Міські бої – це завжди важко, це завжди, ну, скажімо так, щось, що має за собою великий ризик втрати, великий ризик зміни ситуації, але можна вже впевнено сказати, що росіянам там в цьому плані гірше.
Чи правильно я розумію, що зараз можемо говорити про а, певні позитивні зміни на користь наших захисників, враховуючи, що, а, якщо я правильно зрозумів, ті росіяни, які просочилися, які, ну, спробували там а, закріпитися, вони зараз в оточенні або були заблоковані?
Дивіться, це не зовсім оточення. Справа в тому, що їм перервано сполучення, і сполучення зараз відбувається лише за рахунок Б П Л А, які їм скидають те чи інше. Спроба поповнення чи спроба заїхати у північні райони автомобілів ефективно, власне, купуються українськими Б П Л А і українськими ударами. Тобто вони не можуть безпосередньо ефективно постачати ті війська, які вже є в місті, але можуть на них пробувати скидати ті чи інші продукти чи боєприпаси. Постачання повітряним мостом, воно не дуже зручне. Воно, в принципі, працює, коли мова йде про малі групи, але знов-таки ми ж теж бачимо, куди вони скидають. Ми ж теж бачимо, де воно лежить, і коли його там намагаються забрати, може бути додатковий сюрприз. Тому, скажімо так, це не панацея, це лише така милиця, яка може ще трішки протягнути їхнє там існування.
Пане Вікторе, яка ситуація загалом на Харківщині і які ділянки зараз там залишаються найнапруженішими?
Дуже напружена ситуація на Вовчанському напрямку. Це зараз, ну, як мені принаймні здається, це зараз, можливо, найважче з наших, бо там росіяни намагаються активно просуватися, в тому числі і поряд з містом, в районі Синельникова. І враховуючи крайню зруйнованість міста і проблеми з влаштуванням там будь-яких позицій, бо просто нема де, там от ситуація справді важка, але хлопці тримаються. Також напруга зберігається на Великобурлуцькому напрямку, де росіяни нещодавно розширили свою зону контролю, але все ж таки, ну це було кілька днів тому вже, але все ж таки далі піти не змогли. Ну і на Лиманському напрямку залишається певна... Е- на Лиманському напрямку залишається певна напруга. Знов-таки росіяни намагаються розширити свій плацдарм біля Лиману, тому так, там таке є.
А щодо тактики, наскільки вона відрізняється залежно від, знову ж таки, напрямку, чи продовжують вони зараз в нинішніх погодних умовах використовувати мотоцикли, багі, ось такий транспорт, чи навпаки вони пересідають на важку техніку і роблять спроби прориву саме механізованими колонами?
Де, принаймні на наших напрямках. Використання мотоциклів у нас, ну, зараз більш-менш епізодичне, не те, щоб його, ну і насправді важкої техніки теж. Здебільшого це пішохіди, здебільшого це намагання просто малими групами пішки йти так чи інакше. Ну, треба розуміти, що а як інакше? Якщо ми говоримо в першу чергу, що у нас, ну, за винятком деяких напрямків, у нас все ж таки не те, щоб вони пересуваються по дорогах, а пересуваються по пересеченій місцевості. Ну, зараз не дуже зручно на мотоциклі, наприклад, намагатися їхати по пересіченій місцевості, навіть якщо в тебе ніхто при цьому не стріляє. А бронетехніка дуже просто, ну, дуже швидко пролетає Б П Л А, тому так, це зараз взагалі особливість усього театру бойових дій. Використання бронетехніки доволі обмежене.
А, тобто, от якщо говорити про погодні умови, чи вплинули вони на активність росіян?
Ну, звісно, що так чи інакше вплинули, але тут двояко. Наприклад, активне використання Б П Л А ускладнено під час туману. От коли були от нещодавно кілька днів туману, росіяни дуже активно намагалися інфільтруватися своїми малими групами саме тому, що була можливість це робити, бо просто Б П Л А їх не так ефективно бачили. Була така, був такий момент. Але з іншого боку, коли ти пересуваєшся по ґрунту, який вже є розмитим, очевидно, що ти під грузом ще це ну якось не дуже сприяє далеким пішим переходам. Тому, звісно, що завжди погода вносить свої корективи. Питання в тому, що ці корективи можуть бути сильно двобічними.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за оперативну інформацію. Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил, був з нами наживо.